Вероніка Ізман, учениця 9 Б класу закладу середньої освіти №8 міста Слов'янськ, Донецька область. Мова. Лариса Вировець. Як мати воду дощову збирала в дні далекоплинні, цілющу, рідну, ледь живу, збирає мову по краплині. Забутих предків мовчазних блукають тіні по оселі, і я в думках побіля них, слова їх слізні та веселі. Пісні їх, розпачі та сум вбираю спраглими вустами, їх мелодійність і красу, невже як сніг вона розтане і зникне? Дайте хоч ковток живої мови, вгамувати жагу пекучу. Зник місток, джерельце всохло біля хати. Чи є живий хто, відгукнись, промов до мене тихе слово. Відлуння, пан тутешніх місць, мою підтримує розмову.